Аварийный выход, он предназначен для того, что если дом будет разрушен и основной выход будет завален, значит, э, выход э, людей будет возможен именно с этого аварийного выхода. Так э, предусмотрено в каждом противорадиационном укрытии такие аварийные выходы.
Ось таких невеличких відремонтованих прибудов до багатоповерхівок, через які можна потрапити до захисних споруд, з кожним днем стає все більше. Адміральський проспект двадцять п'ять. У підвальному приміщенні багатоповерхівки вже завершені ремонтні роботи і воно придатне до використання за призначенням. У випадку надзвичайної ситуації тут можуть укритися понад вісімдесят людей. В приміщенні вже встановлені двоповерхові ліжка. Під час обстеження фахівці особливу увагу зосереджували на основних елементах функціонування системи життєзабезпечення, а саме наявності водопостачання, каналізації та електропостачання, а також місць для сидіння, телефонного зв'язку, фільтровентиляційної системи та запасних виходів.
Это трубопровод принудительной вентиляции, которая приходит сюда из помещения, где установлена фильтровентиляционная установка. Предназначен для того, чтобы фильтровать наружный воздух от радиации, от химического оружия. Подается сюда воздух в очищенном виде.
Адміральський проспект номер одинадцять. За даними паспорту будівлі, дане укриття здатне стати прихистком для дев'яноста людей. Наразі у даній захисній споруді тривають ремонтні роботи. Відвідали перевіряючі і захисну споруду, що розташована на проспекті Шевченка номер шість. Це укриття у разі небезпеки може вмістити понад двохсот людей. Останнім пунктом перевірки стало укриття, що розташоване на вулиці Прохорівська. Дана захисна споруда здатна вмістити сто шістдесят людей. До речі, всього на території Одеси розташовані триста шістдесят п'ять захисних споруд, серед яких шістдесят п'ять перебувають у комунальній власності.
Человека. Все ремонтно-восстановительные работы на защитных сооружениях гражданской защиты должны быть завершены. Очень жестко контролируется этот график выполнения, и в этом плане задействован Департамент обороны работы цивильного захиста взаимодействия с правоохранительными органами Одесского городского совета.
Вже найближчим часом на всіх будівлях, в яких розташовані захисні споруди, будуть розміщені таблички з інформацією, як, власне, дістатися до укриття. Наразі рятувальники вже перевірили приблизно шістдесят відсотків захисних споруд в Одесі та області, з них п'ятдесят вісім відсотків готові та частково готові. Разом з тим, близько півсотні захисних споруд у ході перевірок за зазначеними адресами взагалі не виявлено.
Согласно Кодексу гражданской защиты, э, население таких городов, как Одесса, предусмотрена защита его в простейших укрытиях. Значит, сегодняшняя работа по инвентаризации таких укрытий, это подвалы, паркинги, подземные переходы, проводится. Нами предварительно цифра это около двадцати тысяч, но она еще, эта работа не закончена, она проводится совместно с проведением проверок защитных сооружений и также будет закончена к концу марта. И мы можем точную цифру сказать, сколько у нас таких укрытий, где может э, э, укрываться люди.
Після проведення перевірок фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій буде направлено листи голові обласної державної адміністрації та головам районних адміністрацій щодо внесення змін до обліку за результатом інспекцій. У листах також буде викладено рекомендації щодо подальшого облаштування захисних споруд, які ще не приведені у належний стан. Тетяна Бажанар, Тетяна Тажибаєва, Бессарабия ТВ.